But we begin tonight with the spiraling emergency after Hurricane Helene.
1,000 National Guard troops from 12 states already there.
President Biden taking an aerial mayor of Asheville with North Carolina's Governor Roy Cooper.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі NESTCAR, з вами я, Макс. І сьогодні мова буде йти про цю, як нам здавалося, дуже вигідну покупку BMW, чорний X, все як положено, на максимальній комплектації, в М-обвісі, всередині М, Full M, нема куди ту букву М пихать. Ми думали, що все вийде класно, дорого, багато, для нас дешево, а для когось на авторія дорого. Але вийшло не зовсім так, бо є певні проблеми. І початок цієї драматичної історії для нас стартує ще з 2021 року, коли в мого брата Боді була Audi A4 в B9 рестайлінговому кузові, беленька, гарненька. Ми купили її тоді теж з Waterflood, на ній було 2000 пробігу. Я пам'ятаю, як сьогодні, що вона приїхала в перші дні війни. Ми просто поміняли масло в коробці, масло в моторі, там ще якісь жидкостя. І все, і він сів, поїхав, наїздив на ній 25 тисяч і продав її в плюс. Нюансом ще було те, що ми навіть знімали з неї заводські пленки з приборки. Тобто машина була мега нова, і десь Боді в голові воно одложилося, що це вау, топляки, це amazing. І тут якось так склалося, що він любитель BMW, за це ми його не уважаємо, ставите йому дізреспекти, пишете в коментарях, що BMW ми не уважаємо. Але він дуже сильно хотів собі BMW давно, і іменно X, чорний X, він думав, що він буде великий туз, їздить на чорному X по Києву. І дай Боже, що все таки вийде, я вам дам спойлер, це точно так і буде, хоча станом на запис цього відоса дуже багато невідомих, але все буде окей. Він дуже сильно хотів собі X5, чорного, все класно, коричневий салон, коньячний. Ну, коротше, це культова машина, без перебільшення. Хоч я не люблю BMW, але от подумайте, коли ви думаєте про якийсь пацанський великий джип, ну, вперше в голову приходить X5, навіть мені, хоча я не люблю там BMW, ні Q8, ні Q7, ніякий Mercedes геть і близько не стоїть по культовості з цим X5. Тому, ну, очевидно, що це була чиясь мрія, і от Бодя захотів її реалізувати. І оскільки в нього в пам'яті ще жевріла та надія, що от в нього з Audi вийшло, може получитися з BMW, він почав розглядати для себе X5, і ви можете спитати: окей, X5 класно, але чого саме топлений, чого не взяти битий?
Я вам скажу, того, що на аукціонах в той момент, коли ми купували цей X5, биті машини коштували в районі 30 тисяч доларів тільки на аукціоні, там 30-35, а в такій комплектації могло бути значно більше. А цю, як ви бачили на початку відео, ми виграли за 18 500, що робили її за 30 тисяч уже в Києві прямо позаду мене. Тобто станом на зараз ця машина стоїть ззаду мене, коштує в районі 30 тисяч доларів з урахуванням того, що вона вже оформлена, вона вже на українських номерах. І в цілому ця машина, типу, придатна до експлуатації, але це не зовсім так. Через те я й держу цю балду в руці, щоб ви розуміли, що машина поки нерухома. І от ми виграли цю шалену радість за 18 тисяч 500 доларів. Бодя був вообще прям, він мені, я пам'ятаю, як сьогодні позвонив, я щось лежав, чи спав, чи грав в приставку. Ну, коротше, був нічим не зайнятий. І він мені дзвонить: "Вау, чорний X5 на коричневому салоні, в М-пакеті, ти не розумієш". І я такий, як ота обізяна в мемі. Угу. Ну, класно, класно, поздравляю. <laughs> Ну, я не люблю BMW просто. І мені було ця інформація. Ну, виграв, класно. Я типу і так розумів, що він його виграє, бо він торгував їх пару штук і до цього. І так склалося, що на той момент в Америці були сильні повені, які називаються Хелен. Власне, з-під цього повені ми цю машину і купили. І на той момент та машина стояла в тому місці, де було проблематично її звідти забрати. Туди потрібно було доплачувати гроші для того, щоб людина поїхала, бо оскільки там були повені, вони вже приближалися прям потужно
Більш потужними, потужний, потужна конкретика.
до того місця, де стояла машина, і там через пару днів туди вже, умовно кажучи, можна було добратися тільки лодкою, і там стояла ця машина, то замість доставки, яка у нас була прописана калькулятором, прорахована наперед, Бодя ще доплачував, якщо не помиляюся, в районі 500 доларів для того, щоб водій евакуатора взагалі дав згоду на те, щоб поїхати і забрати її. Це ще був той квест, ми <laughs> їздили в офіс, просили, умоляли. Але, слава Богу, цю машину забрали доволі швидко. Да, нам доставка вийшла недешево, але ми рахували собі наперед, що зазор буде такий на ній, що ці 500 доларів вони не відчуються. Ну і в цілому це було правильно і потрібно зробити, того що взагалі була б невідома тоді подальша доля цього авто, якби ми його не забрали. Того це був шалений ризик, який ми взяли на себе, і в принципі, тьфу-тьфу, ми її забрали, вона доїхала, і в принципі все вийшло. Також враховуйте нюанси, що якщо ви хочете пригнати, там у нас, наприклад, замовити топлену машину чи будь-яку биту, то до того, щоб просто довести цю машину з Америки, є безліч доп. Функцій. Однією з таких доп. Функцій це коли ви вішаєте такі повітроосушувачі в машину. Ми замовили цю функцію, нам повісили два повітроосушувачі в машину, але ми не врахували нюанс. На вулиці була зима, був січень чи лютий. І коли ця машина приїхала до нас, то вони висохли ще на стадії того, як вони були в Штатах, і, по суті, вони були useless, вони зовсім не використали свою функцію. Коли ми його дістали, потрогали місце, де має вода, а там пусто, а шарики замерзли. Тому, мабуть, це була наша перша і така одна з, мабуть, серйозних помилок – це те, що ми купили топляк зимою. Того, якщо ви хочете купувати собі топляки і розглядаєте їх, я б вам не радив їх розглядати зимою, тому що вони просто можуть тупо замерзнути, і це дає ще більше проблем на ваше майбутнє топлене авто.
І ось чудесний день, ця машина доїхала до Литви, пора її забирати сюди. Це період цей займає зазвичай десь тиждень. І ця машина приїхала сюди, ми замовили маніпулятор, і тут ви можете побачити кадри, як ми її згружали, вона тут літала по території. Ми хотіли зразу її запустити на підйомник для того, щоб перевірити мотор, перевірити жидкостя, взагалі понять, в якому вона технічному стані. І, в принципі, це все ми зробили, повиймали свічки, деякі не дуже, деякі ок, але мотор, що саме важливо, крутиться, його не заводили в Америці, коли попала вода. Тобто мотор повністю в справному стані, ми зробили ендоскопію, перевірили, і з мотором все ок.
І сьогодні ми будемо розказувати про елітну недвіжимость.
За це ми переживали найбільше, того що ціна такого мотора з таким пробігом була б в районі 15 тисяч доларів. І ми, в принципі, були до цього готові, але дуже сильно не хотілося. Тому ми так перше чуть-чуть зраділи, що мотор ок. І, в принципі, ми розуміли, що це найдорожча частина авто, яка вціліла. В цілому Бодя десь трохи видихнув. Ну, я також, бо я все-таки теж переживаю за те, щоб цей проект взагалі поїхав. Я впевнений, що так і буде, але просто тут волокіти мороки буде немало. І, ну, ключове, що хотів сказати, що основна частина, основна деталь жива. Коли ми почали зливати масло, пішла вода, що очевидно, бо машина стояла в воді, але вода була просто окремо вода, окремо масло. Це свідчило про те, що емульсії не було, тобто воно не змішалося, машину не заводили, повторюсь. Тому все ок, я ж кажу, після цього, як ми злили всі жидкостя, ми зробили ще раз ендоскопію, перевірили, задірів нема, нічого нема, мотор, тобто в гарному стані, і заміна його там, і якийсь будь-який ремонт взагалі не потребується, тобто замінили свічі, все, і машина поїхала. Ну, чисто по часті мотора, <laughs> але є і другі нюанси, про які я вже розкажу трохи далі. Друзі, якщо вам цікаво взагалі пригон зі Штатів, чи просто може поспілкуватися про авто зі Штатів, то підписуйтесь на наш YouTube, Instagram, Telegram. Ми будемо раді вас бачити завжди. Пишіть коментар під цим відео, ставте лайки. Ми завжди на зв'язку. Всі наші контакти є в опису, тому якщо вам взагалі цікава тема автомобілів чи автомобілів зі США, то пишіть, я буду радий з вами поспілкуватися. У цієї машини головний акумулятор стоїть ззаду, він в багажнику. І нам була задача добратися туди. І от оскільки ляда електро, то потрібно було якось знайти якісь точки касання, де ця машина взагалі з електрикою якісь, ну, дружить, де хоч щось електро робить, і ми намагалися всіма силами відкрити цей багажник. І оскільки на той момент, як тільки вона приїхала, з нами не було спеціаліста, який електрик конкретно в сфері BMW, ми не змогли цього зробити, того ми там залазили в салон, питалися відкрити, і механічно в нас це не вийшло. YouTube нам в цьому, на жаль, не допоміг. Ми ютубили, і в чат GPT я писав. Не вийшло, але потім через декілька днів приїхав електрик, який спеціалізується на BMW, понажимав якісь там кнопочки, ми відкрили багажник, але ніякого току запустити цю машину в нас не вийшло. І постало питання, чому так, і що треба зробити для того, щоб ця машина взагалі навіть не завелася, хоча б просто якесь зажигання запустилось, чи якісь там чи вікна працювали, чи багажник можна було відкрити. Коротше, ми хотіли понять, як цю машину запитати взагалі мінімально, щоб в неї з'явилося якесь життя мінімальне. І для цього ми зрозуміли, що нам треба розбирати салон.
І ще один акумулятор, який нам треба було перевірити, він знаходиться під водійським сидінням. Але людина, яка їздила в цьому авто, була, походу, невеличкої комплектації, того що сидіння було підсунуте максимально вперед. А для того, щоб його викрутити, воно було прям, тобто, над болтами. Для того, щоб його викрутити, потрібно туди залізти. І оскільки верхня рейка заважала тому, щоб залізти під сидіння, то було прийнято вольове рішення спиляти сидіння болгаркою. От так це вигляділо, <laughs> можете подивитися. І після того, як ми спиляли це сидіння, ми добралися до акумулятора, що нам в підсумку не дало ніхера. Ми дійшли до того, що весь салон розібраний, і всі блоки вже перед нами лежать зняті. І ми визвали електриків, які займаються конкретно електрикою машини. Вони сказали, все класно, оці всі блоки ми можемо заказати і зробити, крім одного, який ми бачимо перед собою. І для того, щоб цей блок взагалі запустити в життя, потрібен офіціал. І тут почались наші перші серйозні проблеми. Цей блок, який ви бачите перед собою, називається Body Domain Controller в нових X5, G05, який відповідає за прив'язку ключа, за запуск машини. Одним словом, якщо по-простому, то це блок, який відповідає за всі основні функції автомобіля. І його не можуть прошити поки наші електрики. Є деякі, можливо, які можуть. Якщо ви можете це зробити, напишіть взагалі в коментарях, нам цікаво, але повірте, ми шукали багато де, і в Івано-Франківськах, і у Львовах, і в Києві, де тільки не шукали, не знайшли. І ми зрозуміли, що єдиний актуальний вихід для нас – це офіціал. Але постала проблема. Офіціал не обслуговує авто, які не зареєстровані за власником, які не зареєстровані в Україні чи в будь-якій країні. А оскільки ця машина приїхала до нас з Америки, то вона, по суті, нічийна. Тобто Богдан за неї заплатив митницю, але по факту вона йому ще не належить, вона нічия, вона машина, яка просто в воздусі. Постало питання, нам треба цю машину якось оформити. Для того, щоб машину оформити, вона має відповідати сертифікатам, тобто у нас є сертифікати відповідності, ця машина повинна рухатись, в неї повинна працювати безпека, фари і т.д. і т.п. Але машина в такому стані, як ви бачите зараз, вона недвіжима. І взагалі ця операція для сервісних центрів, вона нестандартна. Але ми звернулися до сервісного центру, сказали, що в нас є така проблема, нам треба її вирішити таким чином, нам треба, щоб ця машина була оформлена. І сервісний центр пішов нам на зустріч. І от, власне, ми змогли оформити цю машину. Тепер вона на номерах, в неї є техпаспорт і є власник, що, власне, відкрило нам дорогу до того, щоб ми могли брати цей блок і їхати з ним до BMW. Чому нам треба їхати до BMW? Бо купити його можна будь-де. Тобто ми його могли купити, його ціна в інтернеті ми знаходили вроді 25 тисяч гривень, якщо не помиляюсь. Але якщо його не прошить конкретно під цю машину, то це просто кусок пластика, який просто виглядає краще, ніж оцей. Він цілий, але ніякої цінності він не несе. Основна ключова проблема, яка виникла, це те, щоб цей блок прошить під це авто. І з цим ні один електрик, який не прив'язаний до офіціала, не міг цього зробити. Того нам треба був офіціал. Так, і ось, як пам'ятаєте, розказував про блок, про те, що його можна купити тільки тут. Свята святих BMW. Я перший раз зайшов на Баварію. Кстати, прикольно, хто не був, раджу зайти подивитися, там машинки прикольні стоять нові. Ну, не суть, ми сюди прийшли за блоком, він називається, забувся як, на три букви. Ну, тут ми вставимо.
І його можна купити тільки тут. На початку ми думали, що це проблема, потім оказалося, що це, мабуть, не проблема. І зараз, приїхавши тут, вийшовши звідти, ми вже розуміємо, що це все-таки стало для нас проблемою, бо цей блок можна тут купити, він стоїть адекватних в цілому коштів, але його можна, знову ж таки, встановити тільки тут. Тобто не можна його встановити на будь-якій станції, яка б вона класна не була. І в цьому є проблема, тому що машина до цього, по суті, наша не готова, бо це був перший етап, з якого мався починати ремонт. Тобто вокруг всі блоки також, ну, типу, їм кінець, а цей блок, він відповідає за заводку машини, грубо кажучи, і BMW, типу, хоче, щоб ми не поставили його і завели. А це неможливо зробити без інших блоків, без того, що там не підшиті ключі. Тобто вони на свою роботу дають гарантію, враховуючи те, що машина в нас не готова, ну, він не буде працювати. Тобто, і вони такі, а на що нам робити тоді цю роботу, якщо ми її зробимо впусту? І от колізія, блок вони цей не віддадуть, зробити вони не можуть. Ну і зараз ми, власне, будемо шукати варіанти, як це вирішити, тобто вже як там, ну, знаходити якісь зв'язки з BMW, які в нас там є чи колись були, щоб вийти на лице, яке приймає рішення і яке б нам дало дозвіл на те, що ми цей блок просто прошити під нашу машину, забрали і завезли його на станцію і займалися далі самі. Ну і знову ж таки, якщо ви дивитесь цей відос, то скоріше за все у нас вийшло, або ми знайшли якийсь обходний путь в цій ситуації. Ми хотіли просто купити цей блок у BMW, щоб вони нам його пришили і віддали нам його в такому виді розібраному. Вони сказали, ні, це неможливо, ви або ремонтуєте машину повністю у нас, або тіряєтесь. Ми вибрали другий варіант і потерялися від BMW, за що ми ставимо BMW на Вацлава Гавела величезний лайк. Ми вас любимо, уважаємо. Спасибо, що ви допомогли своїм клієнтам. І моєму брату Богдану, який дуже сильно мріяв про BMW X5, а ви отак взяли і віддалили його мрію через те, що він чи не у вас її купив, чи не хоче обслуговувати. Ну і все, просто ми поняли, що це проблема, і її треба якось рішати. І ми повернулися до питання звичайних електриків. Взагалі, ну, якось це питання має вирішитись, бо машина вже стоїть місяці два просто без руху. А щоб ви розуміли, поки цей блок не зробиться основний, за інші взагалі роботи, які стосуються цього авто, немає сенсу братися, бо це основна і головна проблема станом на зараз. Як ви вже зрозуміли, АВТ Баварія на Вацлава Гавела послала нас далеко, того треба було шукати якісь виходи. І там крок за кроком ми їх поступово шукали. Перше, що ми зробили, у нас є знайомі, які проживають зараз в Берліні, там знаходиться основний завод, ну, взагалі серце BMW, скажімо так. І ми описали йому суть проблеми і попросили його дізнатися, чи може він це зробити через офіціальний офіціал, який знаходиться в Берліні. Він пішов туди, і там йому сказали, що да, можна купити цей блок спокійно за 600 євро і його прошивати, нічого його робити йому не треба. Але він пустий нам за 600 євро не треба, через те, що цей блок, він відповідає за безпеку в машині, тобто відповідає за заведення і за ключ. Чого офіціал тільки може це зробити? Того, що умовно, якби Ваша машина стояла в дворі, і вори якісь прийшли, просто відкрутили сидіння, поставили свій блок, який вони підшили самостійно вашу машину, і поїхали своїм ключом. І для того, щоб цього не було, то BMW має спеціальні ключі безпеки, і через те цей блок може продавати тільки офіціал. Баварія, яка знаходиться в Берліні, нам сказали, що ми можемо просто продати вам блок, і ми зрозуміли, що нам це не підходить, того що ми вже не раз консультувалися в цьому питанні і розуміли, що нам його обов'язково треба шити. Чому в Баварії вважають, що його не треба шити, я не знаю. Можливо, некомпетентний менеджер нам попався, але оскільки ми знаходимося в Києві, а не в Берліні, то, власне, так і вийшло, що ми ідею з Берліном просто відкинули. Окрім цього BMW, у нас ще є джип Grand Cherokee, який також потребував електрообслуговування, про який ви можете подивитися у нас на каналі також відео. І ми поїхали до електрика, який займається джипами, і в ході спілкування з ним виявилось так, що він займається електрикою не тільки над джипом, а взагалі він електрик і доволі успішний. У нього там в офісі було багато проводок, всяких блоків, паяльників. Ну, видно, що людина розбирається. І ми чисто поцікавитися запитали, мол, от у нас є X5, є така проблема, а чи можете допомогти? Він каже, да, можу. Ми спочатку не повірили, але в ході розмови поняли, що електрик зрозумів нас правильно, і він все-таки може допомогти нам в цьому питанні. І цей блок, власне, станом на зараз, сьогодні у нас неділя, а цей блок уже повністю прошитий на наше авто, має бути в п'ятницю наступного тижня. І от, я думаю, вам цікаво, як же ж ми це розрулили. У цього нашого електрика є зв'язки в Угорщині в страхової компанії, яка взагалі ніякого відношення конкретно до BMW не має. Але ця страхова за оплату може зробити вид, типу, ми обслуговуємо цю машину в них. І ось власник, тобто Бодя, він відправив техпаспорти, скан-копію там, документів всіх, зробив доручення на цю страхову, типу, ця машина обслуговується в цієї страхової. І ця страхова сказала на BMW в Берліні, подала запит, сказала, ось дивіться, ось ця машина, фотографії, там скинула відео, ми скинули, що ця машина обслуговується у них, у цієї страхової, і в неї стався страховий випадок, де поламався цей блок. І вони подали запит на Берлін, що їм потрібно цей блок прошити конкретно під цю машину. Слава Богу, Берлін цей запит прийняв. І тепер ми чекали, поки Берлін цей блок зробить, підшиє, відправить на цю угорську страхову, і вже ця угорська страхова відправить його на нас. Як ви чули, вже до цього я говорив, що ціна цього блоку в Берліні, як нам сказали, 600 євро. А за всі ці процедури, махінації, договорняки ми заплатили 1350 доларів. Це за те, щоб цей блок вже підшитий на нашу машину приїхав до нас. Це самий дорогий, ми надіємося, блок, але і самий важливий. Тому, власне, ціна і от скільки возні було з ним. Але ми надіємося, що все буде з ним ок. І про це, в принципі, ми розкажемо в наступному відео. Тому, якщо вам цікава ще історія цієї машини, то підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі під відео, і ми з радістю будемо на них відповідати, розказувати, які ще нюанси виникли, якщо на момент вашого коментаря ми вже десь продвинемося по ремонту.
Перше, на що звертають увагу всі, хто хоче, там планує чи розглядає для себе топлену машину, це оці дві букви WL, що в оригіналі звучить як Waterline, і в перекладі на українську мову водна лінія. Якщо по-простому, це типу місце, по яке вода була в цьому авто. Як бачите, в нас воно отут на дверях. Ми купували цю машину, зауважу, в страхової, і підказує мені чуйка, що нам трохи набрехали, і ця вода була вище. Не знаю, наскільки довго вона там була, але як мінімум вона скоріше за все в цьому авто, як факт стверджувати не можу, але по косвенним признакам, які я бачу в цьому авто, закрадаються думки, що вона, мабуть, була вище. І знову ж таки повторюсь, не знаю, як довго, але була, і 90%, що це факт. Тому ви звертайте увагу на цю ватерлінію, але завжди для себе держіть в голові, що це ризик дуже страшний. Вам може як дуже сильно фортануть, так як я казав на початку відео, нам з Audi A4, що ми поміняли тільки жидкості, і це правда. А може фортанути і не дуже. Того, що зараз я сиджу на станції біля цієї BMW, і тут на станції ще одна така ж машина є, яка теж була красива, на аукціоні було все класно, приїхала і виявилося там теж все в районі 20 тисяч доларів. Також важливим фактором при виборі топленої машини, в якій воді ця машина тонула. Тобто вона може просто стояти після дощу, і це не сольона вода, а може після там повені, знову ж таки, коли вода виходить з берегів там моря чи якоїсь соленої річки, і це зовсім інше. Як оприділити взагалі те, в якій воді була машина? Перше, на що ми завжди звертаємо увагу, це на салон. Тобто, якщо в салоні десь на коврику, на полу чи на сидінні ми бачимо білі сліди, то, скоріше за все, це соль, яка засохла після потрапляння туди води, і, скоріше за все, це сольона вода. Чому це погано? Того, що блоки, знову ж таки, можуть окислитись і бути в такому стані. Я не скажу, що вони не можуть бути в такому стані після звичайної води, але після солоної води ризик того, що електрика і проводка в цьому машині, ну, в будь-якій машині топленій постраждають, він значно вищий. Тому, якщо вже розглядаєте для себе топляк, то намагайтеся якось максимально роздивитися, щоб там не було соляної води. І ось, власне, ще одна причина, чому я не раджу вам купувати топляки. Перед вами Audi Q8 2022 року, яку привозили не ми. Це просто клієнт обслуговує цю машину на тому же СТО, на якому і ми. Але тут історія набагато цікавіша, того що перед тим, як купувати цю машину, людина замовила собі послугу, коли в Америці люди, які розбираються в авто, вони їдуть і дивляться цю машину і знімають детальний відеозвіт для клієнта. І він вже вирішує, хоче він її купувати чи ні. Зазначу, що людина брала цю машину під себе, хотіла конкретно цю, чого топляк, щоб була не крашена. Тобто він вже запланував собі тут тюнінг, вихлоп, хотів нафарширувати її по максимуму. І от йому скинули відео.
Так, є ось такий автомобіль. Сьогодні у нас на огляді це Audi Q8. Автомобіль приїхав на склад, провели детальний огляд. Автомобіль був з пошкодженням. Це максимальна комплектація на пневмі, на алькантарі, 360, радари, ламані сидіння, вентиляція, підігріви, масажі.
Алькантара, проекція, віртуальна панель. Машинка мала таке затоплення. Трошки було, тут не сильно волога є, волога більш з тієї сторони, там де акумулятор. Його підтопило, з того деякі там провода, електроніка, всякі предохранителі затонули. Автомобіль не засвічується, з цього, скажу все. Найбільше в Audi стоїть блоків ззаді. По задній частині тут все сухеньке, в багажнику води не було. Ця машина просто в пилюці тут. Тут придеться розібратися з тим акумулятором. Там він стоїть нижче, виходить, нижче, найнижче в машині, і автоматично його підтопило. Так, автомобіль просто в пилюці, але він ззовні, ну, в ідеальному, можна сказати, в хорошому стані, готується до відправки в Україну.
І хто уважно дивився, ви бачите, що в принципі по тому, що вони показують, немає ніякої води в салоні і взагалі не видно, що тут якась проблема. Вони показують, що все чітко, все класно. Власне, клієнт цьому довірився, ну плюс довірився фото, яке він побачив на аукціоні. І після цього прийняв рішення, що він купує це авто, воно йому подобається і підходить. Зі Штатів машини ніколи не їдуть отак, вони завжди стоять під наклоном в контейнері. Тому він не міг передбачити, що з нею буде. Але я вважаю, що ті, хто знімали це відео, вони трохи не дозняли і не дорозказали. І от ця машина стояла під наклоном, і оскільки вона була нахилена, то виявилось так, що вся вода, яка була в цій машині, а вона тут була на момент покупки, вона стекла назад. І, ну, тобто, була калюжа. Коли людина приїхала зустрічати цю машину вже тут на СТО, вона побачила, що ззаду в неї калюжа, що повпливала на подальший ремонт, бо попливли певні блоки. І наскільки я в контексті ситуації, то в Audi з блоками проблеми ще більші, ніж в BMW. І оскільки ми свою проблему, можна сказати, вирішили, ну, надіємося, що через тиждень з блоком вирішимо, то оця людина, він уже зробив навіть вихлоп в цій машині, але блоку цього він ще не знайшов і не здвинувся з місця взагалі в пошуку якогось конкретного блоку. Мабуть, я думаю, що плюс-мінус ситуація така ж, але знаю, що він ще не здвинувся. Тому от ще одна ситуація, чому топляки мінус. Але не забувайте, що є, в принципі, і виграшні ситуації, тому ви вирішуєте все на свій страх і ризик. Цікава ваша думка, скільки може стати ремонт на цьому авто? Особисто я думаю, що 20-25 тисяч доларів. А як думаєте ви, то напишіть в коментарях. І не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на наш канал. А якщо ви хочете не чекати другу частину, а дізнатися все як можна першими, то підписуйтесь на наш інстаграм, в лайві ми будемо там все знімати і показувати всі ремонтні процеси, які відбуваються з цим і ще з безліччю інших авто.